Знову сумна звістка з фронту. В останню путь місто провело 41-річного Олександра Горбатюка. Він служив гранатометником відділення охорони батальйону інженерної підтримки однієї з військових частин. Загинув 8 серпня під час виконання бойового завдання в районі Стахоршина Новгород-Сіверського району Чернігівської області. Попрощатися з чоловіком до Спасо-Преображенського прийшли рідні, побратими та небайдужі містяни. Поховали воїна на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Вічна йому шана.
Світла дитина, мама одна, він був мами один, остається мама одна. Олександра, я згадую, це світла дитина. Ви ж бачите, який він. Це красень, це краса України, подивіться. Лежить дитина, щоб остатися сьогодні матері без дитини. У Олександра осталася мама одна, і це він був у неї один, бабушка, дружина і син 19, знаю, років, і другий 12 чи 13, так десь приблизно.
У селі Розаліївка п'яний водій ВАЗ під час обгону зіткнувся з квадроциклом «Ківей». За інформацією поліції, травму отримав 84-річний кермувальник останнього. Його ушпиталили. А ось після ДТП 33-річний власник авто втік з місця події, але невдовзі копи його розшукали. У нього виявили понад 3 проміли алкоголю в крові. Нині чоловіка помістили до ізолятора і йому загрожує до 3 років за ґратами. Півмільйона збитків на ремонті даху медзакладу. На Білоцерківщині керівника підприємства та інженера з технічного нагляду підозрюють у розкраданні бюджетних коштів та службовій недбалості. Як повідомила прес-служба прокуратури, підрядник завищив вартість і обсяги робіт під час капітального ремонту покрівлі одного з корпусів місцевої лікарні. Знаючи це, керівник підприємства видав офіційні документи, а інженер погодив акт. У результаті громаді завдано збитків на понад 500 тисяч гривень. Мені зручніше російською. У парку імені Шевченка, де щодня розважається багато дітей, нещодавно відвідувачів обслуговували недержавною. Активістка, яка стала учасницею цього інциденту, виклала відео у соцмережах, а коли пішла в адміністрацію парку, ситуація повторилася. Нині за це взялась СБУ та уповноважена із захисту державної мови. Деталі у сюжеті.
Туда едь, туда едь, командуй. Все.
Вона не розуміє, треба українською. Ці діти не знають російської.
Я понял вас.
Таке мовне непорозуміння нещодавно трапилося в парку імені Шевченка на одній із точок оренди машинок. Інцидент обурив активістку Вікторію Ольшанську, яка привела туди розважити дітей. Жінка переконана, вибір мови – це питання позиції, тож зробила зауваження підприємцю.
Потім, коли вже мої діти поїхали на машинці кататися, я його запитала, кажу, скажіть, ви власник чи ви працюєте в цій компанії? Він каже, я власник. Я кажу, ну а чому ви надаєте, кажу, послуги якби іноземною мовою? Ми ж в Україні. От, він каже, я не знаю, мені 60 років. Я кажу, я розумію вас прекрасно, кажу, але є якби закон, треба дотримуватися. От, якщо хочете, я можу вам запропонувати, є класні курси, безкоштовні для всіх українців. На що він мені відмовив? Я попросила в нього його дані ФОПа, він мені дав картку розрахуватися за послуги, за машинку звичайної картки, ну, чим, звісно, я була незадоволена.
Після цього Вікторія вирішила звернутися до адміністрації парку зі скаргою. Та замість директора її зустрів працівник, який знову ж таки спілкувався російською. На прохання жінки пенсіонер перейшов на українську, проте далі розмова переросла у дискусію, де пролунали суперечливі наративи.
А вам що, не подобається, що я російською розмовляю?
Ну, в сфері послуг має бути українська мова. Як ви спілкуєтесь вдома, мені не важливо.
Я не в державному закладі.
Ні, чекайте, як це не державний?
Да отак от, це комунальний заклад.
Добре, але це публічний простір. Все, що поза квартирою, це публічний простір.
І що? І що? То ви мені хочете вказати, на якій мові з вами розмовляти?
Так, я в Україні, я українка.
А я хочу розмовляти на російській мові, то що?
Він почав мені доводити, що це нормально в Україні спілкуватися на 11-му році війни російською, що він має повне право зі мною спілкуватися російською. От, і ба більше, що це мене не може ніяк образити, і що взагалі нам росіяни, ну, ледь там не друзі, тобто він їх поважає, він до них гарно ставиться. Потім звертався до моїх дітей і щось там пояснював, типу того, що русський язик – це добре, добре знати багато мов. От, що для мене, ну, взагалі неприпустимо. Самі, скажімо так, колеги цього юриста сказали, що він має дуже проросійські погляди, що вони би хотіли, щоб був розголос.
Активістці все ж вдалося поспілкуватися з директором парку щодо цієї ситуації. Окрім того, вона подала скаргу до мовного омбудсмена та звернення до Білоцерківської міської ради щодо співробітника, якого вважає прихильником проросійських поглядів. Натомість очільник комунального підприємства Андрій Доміловський запевнив нас, що за більш ніж 5 років роботи це перший випадок скарги на обслуговування російською мовою.
У нас передбачена заборона будь-якого контенту російської мови. У нас заборонені пісні, у нас заборонені там проведення якихось акцій російською мовою. Ну, знов таки, ми не являємося контролюючим органом. Ми комунальне підприємство. У нас прямої відповідальності, крім як попередити підприємців або Про розторгнення договору у нас іншого впливу немає. Дійсно, цей атракціон оформлений як ФОП. Знов таки, за формою розрахунків і є контролюючі органи податкова. Ми не можемо проконтролювати, скажімо так, щоб у всіх в наявності були там касові апарати, валідатори і тому подобне. Але в договорі у нас чітко це вказано.
Посадовець вважає, що робити зауваження через обслуговування російською необхідно, але не варто перетворювати це на конфлікт. З підприємцем, що надає в оренду машинки, провели бесіду, аби він покращив знання з української мови. До того ж, Доміловський підтвердив, що літній чоловік, на якого також скаржилася жінка, справді є їхнім працівником.
Сам він родом із Полтавщини, багато відвідував при Радянському Союзі різні військові частини, тому що він ще з срочної служби з 86-го, якщо я не помиляюсь, року в армії. Мав потім при незалежності України надавав присягу Україні. І ніяких я, скажімо так, закликів або проросійських поглядів я в ньому не бачу.
За інформацією уповноваженого із захисту державної мови, торік на Київщині зареєстрували майже 100 скарг, а цьогоріч вже 66. Найбільше мовних порушень фіксують в інтернет-магазинах та на онлайн-ресурсах, а також у рекламі. Водночас щодо надання послуг недержавної у цьому році надійшло 11 звернень.
Представниками уповноваженого здійснено два заходи державного контролю щодо застосування державної мови у місті Біла Церква та Білоцерківському районі та встановлено порушення, пов'язані з функціонуванням української мови на вебсайтах. Щодо вказаних порушень уповноваженим застосовано два адміністративні стягнення – штраф та попередження. Окрім цього, тривають заходи державного контролю щодо застосування державної мови суб'єктом господарювання у місті Біла Церква у сфері надання послуг.
Подібні ситуації можна вважати своєрідним інструментом нагадування про важливість державної мови, адже це спонукає як підприємців, так і пересічних громадян замислитися. Українська не лише формальна вимога закону, а наша ідентичність. Ярослав Гопаца, Всеволод Шекіта, Олександр Бондаренко, Еспресо Біла Церква.
Нагадаю, наші ефіри виходять щодня у всіх кабельних мережах міста – Ростелеком, Воля та Ларта, а також УТ2. Час традиційний – 18, 21, 23 години та вночі. Вмикайте, не пропускайте та завжди будьте поінформованими про місцеві новини.
До опалювального сезону залишилось майже 2 місяці, а білоцерківці досі не погасили заборгованість за тепло. Нині перед тепломережею він становить понад 150 мільйонів 274 тисячі гривень. Про це стало відомо з сайту комунального підприємства. У порівнянні з травнем цього року ця сума зменшилась на понад 52 мільйони або на майже 26%. Відтак, станом на 1 серпня найбільшими боржниками є будинки по вулицях Шевченка 120, майже 989 тисяч гривень, Томилівська 50, майже 943 тисячі. Дещо менше мають віддати мешканці Гайок 224Б, понад 940 тисяч гривень, Зенітного полку 10, майже 838 тисяч і Гайок 3, майже 818 тисяч гривень. Кремація у Білій Церкві непопулярна. За останні 4 роки на місцевих кладовищах захоронили лише 300 урн із прахом проти майже 9,5 тисяч традиційних поховань. Таку статистику надали нашому телеканалу у міській раді. Хоча на кладовищі Новокиївська 1, згідно з розробленим проєктом у 1997 році, існував сектор колумбарій площею 0,6 гектара для розміщення урн. Але за 20 років жодного замовлення на таке поховання не було. Тож через це та дефіцит місць для традиційних захоронень міська рада дозволила там погребіння у трунах. Наразі білоцерківська влада не розглядає виділення окремих площ на кладовищах для поховання праху після кремації. Однак урни можна покласти в могилу або на родинних ділянках. В одному із ліцеїв міста відкрили практичну конференцію «Освітні сенси», що покликана об'єднати всіх освітян міста та області. За словами засновниці заходу Вікторії Сімакової, подія у такому форматі відбувається вперше. На ній присутні вчителі, директора, їхні заступники. Також серед спікерок була і заступниця міністра освіти і науки Надія Кузьмичова. Конференція розподілена на 2 дні. Сьогодні присутні побували на різних сесіях, зокрема це йога, жестова мова, вивчення шрифту Брайля, танці та інше. Також відбулися експертні сесії з ветеранами, психологами та освітніми блогерами. Далі учасники пройдуть тренінг, де мають навчитися слухати один одного та прислухатися до учнів. Зазначу, загалом до заходу доєдналося 130 учасників.
Ми всі живемо з певними такими конструктами, які ми отримали там з народження, з виховання, з суспільства. І ми дуже часто наші от реакції, наша поведінка, як ми спілкуємося один з одним, як ми спілкуємося з нашими учнями, які простори ми створюємо для них і досвіди, які ми створюємо для них. Ми дуже рідко над цим насправді задумуємося, тому що ми просто рухаємося по тому, як ми жили до цього. І насправді основна ключова ідея саме цієї практичної конференції – це от разом деконструювати певні способи мислення і отримати нові інструменти, щоб наші вчителі, керівники могли прям прийти в школу до своїх колег, до своїх учнів і, використовуючи їх, створювати інші досвіди для наших учнів.
Це були всі головні новини Білої Церкви станом на цю годину, але наша команда вже збирає свіжу підбірку на завтрашній ефір. Також закликаю вас поставити вподобайку цьому відео та обов'язково підписатись. Мирного всім вечора!